Я знаходжуся біля сорту жимолості «Серце гіганта». Цей сорт є середньопізнього терміну достигання. Це орієнтовно початок червня у Київській області. Ягоди насправді досить великі, мають дійсно серцеподібну форму, тримаються дуже добре на кущі і не осипаються. Цей сорт використовують більше як для присадибної ділянки. На промислову плантацію він не підходить через свою недостатню врожайність. Тобто кілограма два з половиною з нього можна взяти, але не більше. Але на, на смак ця ягода є ну, просто чудовою. На відміну від більшості сортів, вона має досить солодкий смак в достигшому вигляді без кислинки і не має оцієї гіркоти, яка присутня в більшості сортам. Є декілька сортів, які, на мою думку, мають дійсно такий десертний смак. І саме серце гіганта входить в цю групу сортів для присадибної ділянки.
А які ще, наприклад?
Наприклад, дуже смачний сорт Blue Banana. Це взагалі його з'їдають найпершим, бо він хоч має менший за розміром ягоду, але смак ну, дійсно такий дуже-дуже смачний, солодкий. Що можу сказати про ягоду, що вона досить щільна, в неї е, гарна восковий наліт, це означає, що вона може довго лежати, і досить пружна і сухий відрив. В холодильнику така ягода може лежати до двох тижнів без втрати своїх зовнішніх якостей. Не дарма цю ягоду назвали серце гіганта, адже ж вона е, має дійсно вигляд е, якби серця і є досить крупною взагалі із ягоди жимолості. І взагалі більшість сортів вони є видовженими і веретеноподібними, а цей сорт, от його не сплутаєш ні з чим.
А які відтінки смаку у нього?
Відтінки смаків в нього як солодкі, мені здається, трішки схоже до полуниці. Такий є відтінок в достигшому вигляді. Що можу ще сказати про цей сорт, що він є досить прямостоячий, на відміну від більшості сортів жимолості. Наприклад, якщо ми візьмемо сорт Восторг, то він взагалі дуже сильно розвалюється і йому навіть ну, в деяких випадках рекомендують брати шпалеру. Цей же сорт, він росте потужно, він росте вертикально. Як бачимо, він мало загущується і Чесно кажучи, робимо обрізку через рік його, тому що насправді пагоноутворюваність в нього слабка, можна сказати, середня або середньо слабка. І вона не так загущається, як, наприклад, Boreal Beauty чи Boreal Beast, там, де дуже велика пагоноутворюваність в куща. А зараз ми знаходимося знову біля сорту Серце Гіганта, але цей рядок ми посадили не через шістдесят сантиметрів, а через один метр. Як ми бачимо, цей сорт все рівно росте вертикально, він мало розлягається. Якщо подивитися на цей кущ, то бачимо, що він має більшу крону порівняно з тими, що було на першому ряду. З одного куща ми зможемо зібрати трішки більше ягід. Але е, якщо подивитися на два куща, які поряд знаходяться, то бачимо тут е, якби вікно, і воно нічим не заповнено ніякими ягодами. Тому для виробництва отака, ну, не явище, така, такий спосіб посадки даного сорту, він не підходить, адже у виробництві збирають тони з гектарів, а не з кущів. Тому ось, ну, який чудовий приклад того, що підбираючи сорт для присадибної ділянки, треба звертати увагу на його габітус і, відповідно, вибирати схему посадки.